Шановні друзі, покажу вам принцип роботи моєї коптілки. От коптілка. Починаю роботу. Під'єдную до, до енергопостачання через розетку. Під'єднав. Включаю терморегулятор. Підключаю температуру, яку мені потрібно. Температура має бути в камері не більше вісімдесят градусів, бо більше як вісімдесят градусів жир, вірніше, починає топитися і тече. Показую на оце датчик температури усередині камери. Це е, лампочка контрольна, коли камера працює, а коли виключена. Так, для, для початку. На. Загрузив я в камеру м'ясо. Оце м'ясо, підчеревина і куряче, куряче, лапки курячі. Закриваємо це. Все. Камера загружена. Тепер йде загрузка димогенератора. Отакий тут димогенератор. Оце тут циліндр. Циліндру набираю, набираю тут тирси. Букова тирса суха має бути. Оце підпалюю його. Коли він розгориться добре, розгорівся, вставляємо у димогенератор його. Отак його ми сюди вставили. Закриваємо зверху. О. І повинен дим піти в камеру. О, подивіться, бачите, дим який. І все. Процес пішов. Отак на протязі семи-восьми годин м'ясо буде готове. М'ясо буде готове. Слідкувати треба тільки за, щоб не було більше вісімдесят градусів температури, щоб не було.
От, вона герметично не закривається, тому що повинен дим виходити, ну, наружу повинен виходити дим. І, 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 все, і вся робота. Потрібно для загрузки, для того, щоб прокоптити м'ясо, один така, одна така загрузка, там, ото бачили, скільки я загружав, і тої тирси достатньо, щоб прокоптити, ну, там, до десяти кілограм м'яса можна собі коптити. І в цій же камері можна і проводити сушку фруктів, грибів, ягід. І все. Це все коштує це у мене п'ять тисяч гривень. Вона дерев'яна, все, ну, о, як воно дим тут іде, і воно коптиться. Все.